Всім привіт!
Привіт, привіт.
Я знаю, ви сумували. <laughs>
Це перше враження номер сімнадцять. З вами Григорій Соя і Яночка. І ножі Fox з нової поставки, про які ми нічого не знаємо. Ну, майже нічого. Ми їх бачили лише на картинках. І їх тут досить багато. Перше враження буде таким сьогодні прямо ж пишним. Багато ножів, багато вражень. Давай почнемо з великих оцих. Тут написано Терзуола Дизайн. Боб Терзуола – це один із самих авторитетних найфмейкерів.
Одразу два. О Боже, яка коробочка.
Йому, до речі, знаєш, приписують шайбу, оцю, яку іноді називають шайбою Емерсона, оцю таблетку на клинку.
Мені упакування подобається.
Є думка, що він перший це використав. О. У-у-у.
Боже мой.
Терзуола. Терзуола, насправді, це такий дизайнер ножів, від якого, ну, не часто у нас в асортименті. Це без, ну, не хочеться образити або принизити, але це там не Яспер Вокснес, не Єнс Ансо, Ендрю Демко, яких насправді майже завжди приходиш і в Ібісі будуть ножі від цих дизайнерів. Терзуола – це рідкість насправді. Що ти скажеш?
Ну, мені незвично Fox бачити в такому.
А як він тобі в руці лежить?
Мені він дуже приємний, він дуже м'якенький.
Клас. Повно, повнорозмірний фолдер.
На, я не знаю, як твій, вибач, але мій такий м'якенький.
Давай розкажемо трошки про цей ніж. Це повнорозмірний фолдер з лайнер-локом, з керамічним детентом, з дуже класною механікою. От береш його, от хто знайомий з творчістю Боба Терзуоли, той відразу от впізнає тут характерні риси. Характерні клинки, які змішаного призначення, типу і кольнути, і різнути, ну, все як я люблю. І дуже приємне руків'я. Класно тримається діагональним хватом, таким, знаєш, для раптового нарізання динамічної ковбаси або пластиліну. Але я думаю, що це буде коштувати дуже дорого. Магнакат, хто б сумнівався. Знову у нас Магнакат, чесно кажучи, воно вже починає трохи дратувати. Так, це кльова сталь, але, ну, типу, так, щоб прямо от зовсім уже завоювати абсолютно весь ножовий е, сегмент там від ста п'ятдесяти доларів вище, це, мені здається, трошки занадто. Хочеться все-таки якогось різноманіття. Будь ласка. Типу, шановний Ларін Томас, майте совість, не суйте свій Магнакат на всі ножі підряд. В колекцію на і ді сі просто для душі це ніж прекрасний. Єдине, що я думаю, вартість у нього буде близько.
Семи, восьми,
Ні, значно більше. Це Боб Терзуола, це Fox, Італія, Магнакат.
дванадцять, чотирнадцять,
Я думаю, це тисяч, може, десь одинадцять-дванадцять, десь так.
тринадцять, чотириста.
тринадцять чотириста п'ятдесят і сімдесят п'ять копійок.
У нас копійок нема. А скільки?
Чорний вісім чотириста шістдесят і титановий десять двісті шістдесят.
Я вгадала сім дев'ять. Коротше, тебе збив мене.
Загалом у нас тепер нова опція. Як ви зрозуміли, після того, як ми намагаємось вгадати вартість ножа, нам оголошують його справжню вартість. вісім тисяч Це, мені здається, зовсім недорого, чесно кажучи, за такий ніж. І якщо вони будуть в наявності, коли це відео вийде, я дуже сильно здивуюся, якщо чесно.
І куплю. Ну він дуже. Цей легенький, а цей більш е, важкий такий.
Ну, я б, я б дуже хотів цей ніж. Слухай, вісім тисяч, Магнакат, Терзуола, Італія.
Ще з нашою знижкою по промокоду.
Маньяго! Італія, понімаєш, знижка плюс-мінус. Це ж промокод буде, як завжди. Просто ціна дуже солодка. Якщо хочете собі таку річ в колекцію, то поспішіть. За такий прайс це прям подарунок, мені здається. Давай ці от.
Давай.
Vulpis, Валпіс. Vulpis, Валпіс.
Дай мені. Вони як.
Валпіс, Vulpis. Обережно. Це десять тисяч коштує.
Я покладу. І ти теж поклади, тому що.
А це вісім. Це хай стоїть.
<laughs>
Ні, ну це прям... Ух.
Ну, така упаковка, ну, упакування, наче я не знаю.
<laughs> А що це таке? <laughs> Яке воно маленьке. Мікропіпка. Після повнорозмірного тактичного терзуоли у нас мікропіпочка така.
Да, екологічне. Іу. А ну, взагалі воно одно.
Мікропіпка.
А, що там різне?
Вони однакові.
А тільки ці клиночки.
О! М триста дев'яносто на секундочку. На цьому ножичку. Руків'я таке важкеньке, з кольорового металу, тут чи бронза, чи латунь.
Теж маньяго.
Немає кліпси. Ладно, нехай, нехай лежить. Немає кліпси, немає замка. Це такий, по суті, ніж.
На ключики.
Ну, та ключі. Але він якийсь заважкий для ключів. Він такий от враження, що він важить грам, я не знаю, вісімдесят може. Чи може трошки менше. Ну такий, він прямо от відчувається. От коли береш його до рук, хотілося б, щоб він важив менше. А так він, ну, важкенький для такого розміру. Клиночок, може, міліметрів п'ятдесят навскидку. Але з М триста дев'яносто. Це от для тих добродіїв, які хочуть мати в себе на ключах щось з дуже різучої порошкової сталі. Ну, можливо, в когось є такі, знаєш, задачі для наключного ножа, на яких потрібна М триста дев'яносто сталь.
Я не розумію. А що тут картинка не совпадає?
А тут якийсь Victorinox якийсь намальований. <laughs> Може, це у них там якийсь модельний ряд на підході з додатковими опціями. Ну, щось, да, тут бачиш. Ну, воно схоже на якийсь такий маленький Victorinox, але в даному випадку ця модель обладнана лише ножичком. На ключах.
Ну, в принципі, прикольний.
Симпатично. Такий от джентльменський, знаєш, неагресивний ножик для якихось і ді сі-шних, знаєш, задач, підрізань, відрізань, коробочок, олівців, можливо, якусь паличку застрогати. Добре, що тут М триста дев'яносто, але, напевно, це сильно вплине на цінник. Як думаєш, скільки таке може коштувати? Зроблено це в Італії.
Не знаю, може, десь тисяча вісімсот.
Бронзова чи латунна тут накладочка. Я думаю, більше. Ну, М триста дев'яносто. Слухай, у нас наразі найдешевший Магнакат, а це М триста дев'яносто.
А це що?
У нас наразі найдешевший ніж з М триста дев'яносто, з М триста дев'яносто це близько семи тисяч гривень.
Це не магнакат?
Я думаю, це, ну, буде коштувати мінімум три.
Скільки?
Ну, три, три з половиною.
тисяча двісті сімдесят чотириста тридцять.
Я ближче. <laughs> Понятно? Ні, ну класно.
Скільки?
тисяча двісті.
тисяча двісті сімдесят, а зі знижкою це буде тисячу гривень. За тисячу гривень можна купити ніж з М триста дев'яносто з Італії. Ось тисяча гривень, ніж з Італії.
Никогда не було, і от опять. Забути все, що казав Шарп.
Ніж з Італії, з міста Маньяго, з суперсталі М триста дев'яносто, яка є просто... М- сталь, просто мрія багатьох ножеманів. І тут за тисячу гривень ти можеш собі це мати і повісити на ключі. Клас.
Вони з- е, зекономили на упакуванні дуже.
Лаконічний, маленький джентльменський ніж, який можна вкинути в сумку, в кишеню, на ключі десь, на якийсь, на якийсь ланцюжок причепити. Різа-, різати котлети дуже-дуже довго.
І можна заносити.
Я думаю, тисячі півтори котлет можна розрізати цим ножем без загострення. Певно, однакові.
Воно такі легенькі, там ще є ножі? <laughs>
Зараз дізнаємось. О, носочок оцей. Шкарпеточка така фірмова. Так, Anzu Design. О, таке вже колись було.
Боже мой, яке воно легеньке.
Таке колись було. Zero це, здається, називалось.
Скільки воно важить? Грам тридцять?
Big Anzu Design, Fox Knives, Bicat, Italy. Bicat. Magnacut, Bicat, Bicat, Bicat. Якась нова сталь. Ну, це ж не місто Бікат в Італії.
Я не знаю.
Гостренький.
Ну, він максимально легкий. Чекай.
Він прямо не відчувається. Ну, таке щось було. Точно тобі скажу, що дуже подібна до цієї модель колись вже проскакувала в асортименті Fox.
Фокси?
Так, теж від Anzu. Такий собі літній ніж на шорти, все як ми любимо. В двох різних кольорах. Є чорний для аскетів, є така от олива для тактикульщиків, беклок. І дійсно дуже неочікувана маса. Тобто, вроді як і ніж такий, дістаєш, щось в ньому таке от є. Така от листоподібна форма, яка дозволяє тобі щось і порізати, і кольнути, якусь гілочку застрогати.
Порізати, кульнути, порізати, кульнути.
А навіщо тобі ніж?
Різати і кульнути.
Кліпса повнорозмірна, яка, до речі, тут так от зовсім не заважає. Прикольний ножик. Мені здається, він міг би за функціоналом потягатися зі Spyderco Native. Отаке щось маленьке, але зле таке, чим можна дуже хвацько щось нарізати.
Дуже потягається, я тобі скажу. І я думаю, і те, що воно легке, і те, що воно бюджетне, і те, що тут ще кліпса переставляється.
Подібна, подібна ергономіка. Цікаво, що це за сталь така, Бікат. Я її раніше не чув. Нарешті, нарешті. Тільки сказав, що Магнакат завойовує повністю всі ножі, і тут тобі, а, Магнакат в сторону, у нас от Бікат тепер.
Бікут.
Бікат.
Я виявилося, що це бікут.
Прикольний маленький складаний ніж, який от буде дуже актуальний в, в жарку пору року.
На літо, на шорти, на штани.
Да, вже на жарку погоду. Абсолютно необтяжливий, дуже неочікувано легенький ножик.
Який, ну, як і ді сі-шник є досить функціональним. Як думаєш, скільки він важить? Я думаю,
Я не знаю, ну грам тридцять-сорок.
я думаю, десь да, сорок, може сорок п'ять, десь так. Ну, до п'ятдесяти, мені здається. Прикольно, мені подобається. Я от останнім часом щось придивляюсь до таких манюніх мікропіпок, як ніж, знаєш, такого швидкого доступу. Тобто нічого не заважає носити для нарізання якихось кавунів великий ножик різучий з собою, знаєш. Але для розріз... роз... розпакування якоїсь упаковочки бажано мати щось дрібненьке таке, але легеньке. Немає сенсу носити один великий ніж важкий і один маленький ніж теж важкий і незручний. Ну, в цьому немає сенсу. Ніж оцього другого ешелону, такий ніж швидкого доступу, десь з лямки там сумки дістати, він має бути максимально легенький, але при цьому функціональний і так, щоб його можна було оперувати однією рукою. І цей от Fox чудово підходить. Як думаєш, скільки, скільки вартує?
Я б взяла собі такі. тисяча шістсот — тисяча вісімсот.
Ні, значно більше. Не може він коштувати, як оця штука. Я думаю, ну, три з половиною. Скільки? Дві дев'яносто? Чорт. А скільки ти сказала?
тисяча шістсот — тисяча вісімсот.
Ти було ближче. Щось я от сьогодні... Яке сьогодні нетипове перше враження.
Бо, ну дивись, чого?
Та як вони так...
Чого? Ну, тому, тому що тут, тут же ж сталь, скрізь сталь, тут якась, ну,
Там точно правильні ціни? Ну, це полімерна, це якийсь грайвері, судячи з...
ну вона дешева ця штука. Ну що, за тільки за сталь, от тобі і ціна дві тисячі.
Я розумію, що цей полімер виглядає дешевим, але напис Anzo Design і Італія виглядає не сильно дешевим. Дві тисячі гривень за такий ніж, який теоретично може потягатися з нейтівом. Може це бікат, може це якась сталь сира якась, я не знаю. Загалом дві тисячі гривень, народ, придивіться. От реально цікавий італієць за дуже скромний прайс.
Я, може, візьму собі такий, або такий.
Подумай, прикольний нож. Чимось він Fox Qilin нагадує.
Оці вже тут точно є ножики.
Les George. Fox Knives Magna Cut. Італія. Ну, Les George, Magna Cut, Італія. Поки що все дуже круто. В руці він лежить. Класно, мені подобається. Тут за рахунок того, що тут Axis Lock, він чимось нагадує, не знаю, якийсь Benchmade. Тут таке от враження, що в тебе якийсь, не знаю, наче якийсь гріптіліан в руках. Але це не гріптіліан. Це прикольний фоксик від Леса Джорджа. З різними, я так розумію, виконаннями в плані накладок. Це джі десять, це чи то алюміній, чи то титан. Ну так, навскидку не скажеш. А це в мене карбон. З дуже прикольною текстурою такою. Бачиш, ну вона така досить агресивна, справді, досить чіпка. Я б, мабуть, не хотів би голою рукою багато дерев'яшок строгати цим ножем.
Ну, воно незручно.
Але як такий симпатяжний і ді сішник, чому б ні? Він все ще важить небагато.
Він небагато важить, але тільки в рукавицях зручно буде щось робити.
Ні, оцією версією можна буде.
Ну, так, а оці два, вони ріжуть руку.
Та, що металева, чи то алюміній, чи то титан, не зрозуміло. От вона не ріже руку, вона класно тримається в руках. Ну, середнього розміру фолдер на Axis лоці з дизайном від Леса Джорджа, чому ні? Схоже, тут якісь підшипники. Так, в осьовому у нас пара підшипників. Ну, от він аж проситься на і ді сі, розумієш?
Що це таке?
Порошкова сталь, середній такий форм-фактор, так, щоб от його, як, ну, немов і не, і не замало, і не багато такий от е, і ді сішний ніж адекватної людини.
Ну, ці теж можна, але в рукавицях, бо реально, ну, в руці ок, але якщо е, силу прикладати, то мені дуже ріжуть руку.
Ергономіка мені подобається. Ну, от чудова альтернатива бенчам. Я думаю, він буде значно дешевший за бенчмейди різні, але чому ні? Бенч робиться в ю ес ей, цей робиться в Італії. І там, і там порошкові сталі непоганого сегменту. І там, і там класна механіка, Axis Lock і чудова ергономіка. Ну, я думаю, він складе конкуренцію.
Що це таке?
О, вони кладуть в комплект запасні пружинки для Axis Lock. Це прикольно. Тому що, ти знаєш, основна проблема Axis – це вихід з ладу цих пружинок. Вони після якогось пробігу там певного можуть поламатися. І коли не ламається хоча б одна пружинка, якщо тут дві, то його трохи перекашує цей замочок. А з перекосом вже не так прикольно. Кльовий ніж. Насправді. Ну, для любителів прям якоїсь гігантоманії, якихось здоровенних вояджерів там на кишенях, напевно, його буде замало, але от як такий середньостатистичний і ді сішний ніж адекватної людини з вулиці, то це буде воно. Плюс-мінус. І подивись на клиночок, лезо. Такий от.
Да, дуже гарний дизайн е, леза. Мені подобається, але я б таки не взяла.
Так в руці як лежить.
Ну, це більш такий чоловік.
Чому? Ним можна і різнуть, і кольнуть,
І кольнути, і прокрутити.
і прокрутити там всередині.
Да. М-м, романтика. <laughs> Ні, бо мені незручно в руці.
Ех.
Я ж кажу, мені ріжуть руку.
Не жила ти, мабуть, на борщазі.
Я затратна. Мені він подобається по дизайну, але мені незручно в руці. Ну, от ріже руку. Тут змиток його.
Ну так, от є. От оці береш після титанової чи алюмінієвої, вже не знаю, версії береш е, оці, що з карбону і джі десять, трошки в них от є таке бажання все-таки з ці кути спиляти якось чи щось таке.
Угу.
От такі якісь гострі, гострі вони, ці ножики. Але все рівно кльові, він легенький зараза. Він дуже легенький.
Так.
Він не сильно важчий за того Fox попереднього, особливо версія в карбоні. Є лайнера всередині, уяви собі. Навіть з сталевими перфорованими лайнерами і таким симпатичним помаранчевим бекспейсером він все рівно неочікувано легенький. Я вже не знаю, я вже сьогодні так не вгадав жорстко з цінами.
Е, так, враховуючи, що тут різні накладки, значить різні ціни. Давай візьмемо від трьох двісті до чотирьох вісімсот.
Та ну, ні, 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 та не може він коштувати три тисячі двісті. Ну, він, він мінімум, найдешевша версія буде коштувати тисяч... Хотів сказати сім, ну скажу шість нехай. Я вже сьогодні так якось не вписуюсь. Найдешевша версія шість, а найдорожча нехай буде вісім.
шість триста сім п'ятсот дев'яносто.
Майже вгадав.
Ладно, то я тобі піддалась просто.
Такий гол престижа.
Щоб ти так себе трошки приподнявся.
Ох, і Яна. Яна сьогодні прям піддається.
Понеділок, день важкий, треба себе тримати в руках.
Так. Ні, ножі кльові, мені особисто сподобалося.
Мені ці сподобались.
Перше враження, перше враження позитивне.
Маленький і цей.
Ні, мені найбільше сподобався все-таки Терзуола.
Мені сподобалась ціна.
Я б хотів би такий мати.
О, якість і ціна.
Ціна хороша. От сьогодні, сьогодні прям е, перше враження адекватних ножів. Ціна якість. От за ті скромні грошики, що вони коштують, вони прям дуже непогані насправді. Ух. От так от, один з цих ножів, який би ти собі взяла.
Я ж кажу, або цей, або цей я взяла. Ну, скоріш за все, напевно, цей.
Серйозно? Я думаю, ти взяла б цей. А я взяв би.
Бо він якраз і в сумочку, і на кишеню, і легенький, і мені дуже сподобався. Хоча, да, взяла б його. <laughs>
Mm.
Зарплата і на касу.
Та капець. Знову Григорій Соя витратить всі гроші на ножі. Ніколи такого не було, і от знову. Так, все, забирайте мене звідси, бо я точно щось зараз куплю. Промокоди в описі під відео. З вами був Григорій Соя, Яночка. От, ножі Fox, Боб Терзуола, Лес Джордж, Єнс Анцо,
Бунцо, банцо, чи то.
Єнс Анцо Бунцо. Загалом від вас лайк, комент, підписка. Від нас наступні відео. Все.
І промокод.
Про промокод не забуваємо.
<laughs>
До побачення.
Побачення.